Багатовікова історія українського державотворення. Слава ветеранам, які відстояли свою країну. Ми, як ніколи, усвідомлюємо свою відповідальність перед минулим. У пошані схиляємо голови перед героями.
Охороняєте ви, мужні лицарі.
Гуртом прагнемо миру і бачимо завтрашній день.
Україна випередила Європейський Союз.
З гордістю кажемо, наш Луцьк – місто європейське з часів глибокої історії.
Свої діти її розпинали.
Шлях, який заповідав Тарас, ми пройшли і пройдемо з гідністю.
Слава Україні!
Будьмо дужі здоров'ям і сильні духом. Бо ми українці! З днем народження, рідний Луцьк! З Днем Незалежності!